Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні вирушаємо в наступну казкову аудіоподорож і хочу прочитати казку «Бідний садівник і королівна». Десь під горами, під лісами жив бідний чоловік. Від першої жони у нього був син, а від другої – донька. От той син, що зостався без матері, мусив ціле літо пасти на сільській толоці корову й бичка. Мачуха давала йому тільки окрайчик сухого хліба, а сама зі своєю донькою, як тільки вибирався чоловік з дому, веселилась на повну губу. Під осінь хлопчик геть ослаб з голоду. Він гірко плакав і згадував свою маму, яка завжди давала йому до хліба сиру або сала. «Видно, ця мачуха хоче звести мене зі світу», – думав хлопчик. Аж раптом чує, а його бичок заговорив до нього людською мовою. «Чого ти плачеш, хлопчику?» «Ох, як мені, бичку, не плакати, коли моя мачуха хоче мене голодом зморити». «Е, коли в тому вся біда, то не плач, – каже бичок. – Підійди до мене, викрути мій правий ріг і встроми його в землю». Хлопчик так і зробив. Дивиться, а зверху на розі з'явився красненько застелений стіл, а на столі повно всіляких наїдків і напитків. Ох, і врадувався хлопчик. Наївся, напився та й бігає з бичком по полю. Відтоді гостився він так кожий божий день, а йдучи на толоку, навіть не хотів брати від мачухи хліба. Мачусі це не злюбилося, і вона послала доньку подивитись, чим він обідає на полі. А хлопчик, як лиш вибрався на толоку, викрутив бичків ріг і ситненько собі пригостився. Дівчина все те бачила, прибігла додому та й каже: «Так і так, там такі справи, що, може, і в цісаря таких нема». Мачуха довго морщила чоло, а ввечері побігла до чоловіка. «Поїдь, чоловіченьку, та продай нашого бичка, бо від нього нема ніякого хісну. Ліпше купім теличку, від неї хоч можна чекати приплоду й молока». «Добре, – сказав чоловік, – завтра продам бичка м'ясникові». Почув про те хлопчик, пішов у хлів та й плаче. «Чого ти так гірко плачеш?» – питає бичок. «Як мені не плакати, – відповідає хлопчик, – коли мій тато завтра продасть тебе м'ясникові?» «Через таке не плач, – сказав йому бичок. – Ліпше попроси тата, щоб до того м'ясника повів мене ти». Старий радо погодився.
Хлопчик узяв бичка на мотузок та й пішов. Вийшли вони за село, а бичок йому й каже: «Ану глянь, чи хтось не дивиться за нами». Хлопчик подивився, нема нікого. «Ну, то сідай на мене», – каже бичок. Хлопчик сів, бичок знявся аж у небо і полетів, як вітер. Опустилися вони на землю. Відразу з'явився застелений стіл, а на ньому повно всілякої страви. «Ну, – каже бичок, – ти собі їж, пий, а я також трохи попасуся». От хлопчик наївся, напився, дивиться, що це? Бичок напасся грубого осоту, і став з нього величезний бик. «Ну, – каже він, – сідай на мене і добре тримайся, бо тепер полетимо через мідну хащу. Але дивися, не зламай жодної галузки, бо в тій хащі лежить величезний мідний бик, і коли ти зламаєш галузку, він прокинеться, і я не певен, чи зможу його побороти». Хлопчик дуже пильнував, але ненароком таки зламав одну галузку. Ох, як зареве мідний бичисько, аж хаща затряслася. Каже бичок хлопчикові: «Біжи до того дерева, виймай свій ніж і тримай коло серця. Як уздриш, що я впав на передні ноги і рию носом землю, то краще сам себе вбий». Прибіг мідний бик, і вони зчепилися у лютому гніві. Довго билися, але бичок таки поборов мідного бика. Летять вони далі і долітають до срібної хащі. А там срібний бик ще страшніший, ще грозніший, але хлопчиків бичок зборов і його. От долітають вони до золотої хащі. Як поборов бичок золотого бика, став перед хлопчиком та й каже: «Тепер мушу тебе покинути. Скоро сюди над'їде король і візьме тебе до себе на службу. Даю тобі три вуздечки – мідну, срібну і золоту. Зробиш з ними таке й таке», – сказав бичок, зірвався в небо й полетів. Коли це й справді їде карета, а в ній король. Побачив він пастушка та й думає: «Який ладний хлопчик, треба взяти його до себе». Каже: «Чи не пішов би ти зі мною, синку? Я взяв би тебе за слугу». Хлопець радо погодився і сів у королівську бричку. Удома король доручив хлопчика своєму садівникові, щоб він вчився дозирати сад. Почали вони садити молоді деревця, і пішло так, що посадив садівник, щось прийнялося, а щось і ні, а що посадив хлопчик, прийнялося все. Доки він садив один саджанець, другий вже зацвітав. Що й казати, старий садівник дуже тішився з такого помічника.
Ого-го, тепер ми всім трьом королівнам зможемо щорання робити букети усе з інакших квітів». А в той час був такий звичай, що в неділю король і його челядь завжди ходили до церкви. От одної неділі наймолодша королівна заслабла і не пішла до церкви. Того дня лишився вдома й хлопчик-садівник. Коли всі пішли, він взяв подаровану бичком мідну вуздечку, потрусив нею, і в саду з'явився мідногривий кінь з мідною шаблею і пишним вбранням. Хлопець переодягся, вхопив шаблю, скочив на коня і потолочив увесь королівський сад. А найменша королівна сиділа при вікні і все те бачила. От вертається старий садівник з церкви і не впізнає свого саду. Кинувся він до хлопця, а той переодягся в стару одежу та й ніби спить. Страшно розгнівався старий садівник, що хлопець не доглянув саду, і дав йому добрих канчуків. На другу неділю молода королівна знов зосталася в палаці. Хотіла бачити, що буде робити хлопець-садівник. А він осідлав срібного коня і стоптав молоді саджанці кінськими копитами. Садівник покарав його ще дужче. Третьої неділі хлопець уже гарцював на золотогривім коні. Немало молодих деревцят потрощив він кінськими копитами. І знов найменша королівна дивилась з вікна. Вона бачила, як хлопець робив у саду шкоду, але спостерігала й те, що після того сад ставав ще кращий. Минув час, молоді королівни поставали паннами, а хлопець легінем. Надумав король віддати усіх трьох доньок в один день. Королівни не перечили. Це дуже втішило старого короля, і він наказав зробити троє золотих яблук і три золоті калачі. А далі дав оголосити, що готовий видати заміж усіх трьох своїх доньок і просить молодих паничів сміливо приходити до королівського палацу на оглядини. І почали приходити принци й паничі, і кожен хотів засватати котрусь із королівських доньок, бо молоді королівни були гарні, як ружі. Король дав усім трьом донькам по золотому яблуку і золотому калачеві і сказав, що кожна має подарувати її тому, кого обере. Каже наймолодша королівна: «Я оберу нареченого тоді, як на оглядинах буде вся придворна челядь». Добре, згодився король, і всіх принців та парубків вишикували в один ряд. Старша пройшлася по ряду і віддала золоте яблуко й калач молодому принцеві. Середульша теж вибрала принца. Прийшла черга вибирати наймолодшій королівні. Пройшлась вона рядом і не побачила там одного з придворних челядників. На оглядинах не було хлопця-садівника. Та й як він міг бути? Його не брали до уваги у королівському дворі.
Королівна нагадала про свою умову і сказала, що вона не бачить тут молодого садівника. Слуги побігли в сад і привели хлопця. Наймолодша королівна пройшлася вздовж ряду і простягла йому своє золоте яблуко і золотий калач. Зчинився переполох. Увесь королівський рід дуже розгнівався. Що вона собі думає? Тут стоять молоді принци, а вона обрала якогось слугу. «Я обрала того, до кого лежить моє серце», – відповіла дівчина. Що вже було чинити? Справили весілля і повінчали усі три пари. Старшим королівнам віддав король найкращі покої, а молодшу з її чоловіком відіслав у халупку для слуг. От на другий день старий король із знатними зятями зібрався на лови. А зятя садівника ніхто й не кличе. Пішла молодша королівна в палац, щоби йому дали якусь зброю і дозволили йти разом з ними. Король прогнав її раз, прогнав другий, а коли вона прийшла втретє, дав їй стару іржаву рушницю. Узяв молодий садівник ту рушницю і подався на лови. Полювати довелося самому, він не смів стати у ряд з принцами, тож полював окремо. Стрелив він двох зайців, розклав вогонь та й зібрався пекти свою здобич. Тим часом знатні принци не встрелили нічого. Набрели вони на садівника та й сміються з нього. «Ну, як твоя гарматка? Щось вполював?» «А ви?» – питає садівник. «Ми нічого». «Ну, а я ось вполював двох зайців». Здивувалися принци та й просять: «Віддай нам цих зайців». «Добре, – каже садівник, – як дасте мені за них свої золоті яблука, то беріть». Віддали йому принци свої золоті яблука, і кожен з них поніс додому по зайцеві. У королівському замку на них вже чекала пишна вечеря. А зять-садівник вернувся додому з золотими яблуками і подарував їх своїй коханій королівні. Зраділа вона дуже, бо такий дарунок трапляється не щодня. От за якийсь там час знову їдуть на лови. То зять-садівник уполював дві сарни, а принци знов нічого. Випросили вони в нього здобич, а йому віддали свої золоті калачі. Третього разу садівник уполював двох ведмедів, а принци нічого. Побачили його коло вогню та й просять: «Що б ти хотів за цих ведмедів?» «Я не хочу нічого, – сказав хлопець, – бо, слава Богу, маю всього доволі. Хіба дозвольте випекти на ваших плечах печатку з королівською нагайкою».
Здивувалися принци, але дуже їм кортіло прийти з полювання з ведмедями. «Добре, — кажуть, — згода». Садівник вже був готовий до тої роботи. Він вийняв з ватри розпечену дротяну печатку і спершу одному, а потім другому випік на плечі знак нагайки. Забрали принци впольованих ведмедів і з великою гордістю понесли їх старому королеві. Король вельми похвалив зятів за таку здобич. Та скоро світ обернувся так, що на цього короля пішов війною сусідній король. І цей старий король не мав достатньо війська, щоб воювати. Оголошує король збройний похід, лаштується на війну, сам і старші зяті разом з ним. Молодший зять-садівник посилає до короля й свою дружину, щоб випросила в батька шаблю й коня, бо він теж хоче йти на війну. Пішла молодша королівна і таки вблагала свого батька. Дав він її чоловікові якусь іржаву шаблю й стару охлялу конячину, що вже не здужала й ходити. Зять-садівник вдячно прийняв і таке, та й подався на той шкапині за військом. Дорогою стара коняка застрягла в болоті і геть захляпала господаря. Як побачили це король і його зяті принци, то мало з коней не попадали зо сміху. Лишили садівника в тому болоті та й поїхали. А хлопець потрусив мідною вуздечкою, і перед ним з'явився мідногривий кінь з мідною озброєю. Садівник надяг ту мідну озброю, скочив на мідногривого коня, догнав своїх родичів і лишив їх далеко позаду. Марно гукали вони за ним і просили зачекати, думали, що то якийсь принц. А сяйний лицар на мідногривому коні прибіг на поле бою і побив-порубав все вороже військо. Доки король із зятями і військом добралися туди, воювати вже не було з ким. Садівник хутко вернувся до своєї старої шкапини, що застрягла в болоті, і коли принци переможно вертались додому, він все ще вовтузився з нею. Ох, як голосно реготало панство з бідного родича, та ніхто не став йому на поміч. За якийсь час сусідній король знову пішов на них війною. І цього разу хлопець-садівник подався на війну на своїй шкапині, а коло болота потрусив срібною вуздечкою і полетів на битву срібним конем у срібних озброях, і знов розбив він вороже військо. От оголошує той сусідній король війну і в третій раз. Тепер летить лицар-садівник на золотому коні і в золотих озброях. І втретє розбиває він вороже військо, але цього разу вже зачекав на полі бою короля із зятями, бо мав поранений мізинець. Приїхав король, відірвав половину своєї хусточки і власноруч перев'язав пальця рятівникові своєї держави.
Та тільки взявся розпитувати, що він за один, що вже втретє його рятує, золотий лицар скочив на коня, і лиш дим та вітер за ним. Ніхто його не впізнав. Коли король із принцами вертався додому, зять-садівник усе ще морочився в болоті зі своєю шкапою. І наказав король врядити пишну забаву. На радощах згадав він і за наймолодшу свою доньку, бо як-не-як, а то теж його дитина. І послав він по неї слугу, що покликав її з чоловіком на королівську гостину. Приходить слуга до тієї халупки, зазирає в дірку від ключа і бачить, що зять-садівник спить, рука йому звисла з ліжка, а з одного пальця скрапує кров у підставлену таріль. Молодша королівна сидить біля нього і бавиться трьома золотими яблуками. Підкине їх і ловить, підкине і ловить. Біжить слуга до короля. Так і так, каже, він спить, а королівна бавиться золотими яблуками. Не повірив король, висварив того слугу і послав туди другого. Коли ж і той слуга каже йому те саме. Але тепер королівна підкидала вже золоті калачі. За третім разом розлючений король пішов туди сам. Зігнувся в низьких дверях, заходить до халупи, дивиться. Аж все правда. Молодша королівна бавиться трьома золотими яблуками і трьома калачами, а мізинець зятя садівника перев'язаний його королівською хусточкою. Наказує старий король привести до палацу їх обох, сироту садівника і молодшу свою доньку. Скликав усю родину і питає своїх зятів-принців: «А де ваші золоті яблука й золоті калачі?» Бачать принци, що тесть не жартує, і слово за слово признались йому про лови і про здобич. А король звідує далі: «А що вони дали тобі за ведмедів?» — питає наймолодшого зятя. «Нічого не дали, — каже хлопець, — але дав їм я, випік обом на плечах по королівській нагайці». Як побачив король ті знаки, взяла його страшенна лють. «Раз ви позволили випекти на своїх плечах нагайки, то дам я вам тих нагайок по 25 кожному». І наказав своїм слугам тут таки привселюдно уволити його волю. А наймолодшому зятєві садівникові, що тричі рятував їхню державу, віддав усе королівство. У тій хвилі в кишені молодого садівника струсонулася золота вуздечка, і вчинився з нього такий золотий лицар, що всі в палаці так і поторопіли з дива. Отак, добрі люди, бідний хлопець став королем, бо щастя мав.